Нову марку, що зображає евакуаційний потяг, придбав Ярослав. Розповідає, для нього вона особлива, бо він за професією залізничник.
Буде пам'ять для доньки, ну, буде і для мене.
Комплект «Залізні люди» придбала і пані Інна. Каже, марки збирає, відколи Укрпошта випустила перше військове тавро. Пояснює.
Это же наша история. Конечно, все выпуски до последнего. Это только мне, и когда подрастет внук, ему оставлю. Это на память об этом страшном времени.
Придбати марку «Залізні люди» можна в усіх відділеннях Укрпошти. А ось урочисте погашення символічно провели на вокзалі. Представник Асоціації філателістів каже, цінність тавра вже надзвичайна, адже воно уславлює героїчних працівників залізниці.
В період з початку нападу зброї агресії Росії проти України залізничники дійсно отримали досить такий виклик для себе. І те, що вони подолали цей виклик, вони дійсно працювали самовіддано. І велика подяка і шана їм за те, що вони зробили за цей період.
Ескіз тавра розробив київський художник Віктор Грудаков. Зобразив евакуаційний потяг «Херсон-Львів». Сюжетом, розповідають в Укрпошті, стали події, що відбулися у Херсоні 3 травня 2023 року. Тоді внаслідок обстрілу загорівся один з вагонів пасажирського ешелону.
На марці зазначений евакуаційний поїзд, який попав під обстріл в Херсоні і прибув до Львова з запізненням всього лише 16 хвилин. Це насамперед показує професіоналізм наших колег з Укрзалізниці.
Марку презентували напередодні Дня залізничника. Кажуть, в такий спосіб хотіли подякувати працівникам Укрзалізниці, бо від самого початку повномасштабної вони стали справжніми героями без зброї.
Ризикуючи власним життям, перевозили людей, перевозили вантажі, везуть гуманітарну постійну допомогу. Це така, ну, будемо казати, держава в державі, яка вкрай нам необхідна, і вона допомагає прискорювати нашу перемогу.
Поштовий комплект коштує 133 гривні і 80 копійок. Він складається з марки, листівки та конверта. Але кожен з елементів можна придбати і окремо. Тираж тавра – 150 тисяч примірників. Дніпропетровщина отримала 3,5 тисячі з них. Катерина Нічок та Сергій Озоров. Новини 11 каналу.